І знову у нас з вами окисно-відновне рівняння. Але так як потрібно тут зробити тільки одне окисно-відновне рівняння, я нагадаю вам, знову ж таки, спочатку від визначення ступеней окислення. І так, для того, щоб зробити окисно-відновне рівняння реакції, нам потрібно спочатку визначити ступінь окислення кожного елемента. Але, ребят, звертаю вашу увагу, от в даному випадку це те рівняннячко, в якому зустрічається навіть два винятка. Давайте по черзі. І так, спочатку ми визначаємо ступінь окислення у кальція. Кальцій – це метал, отже, у кальція буде ступінь окислення така, як валентність із знаком плюс. У кальція валентність 2, отже, ступінь окислення плюс 2. Тут буде також плюс 2. Наступний метал калій. У калія валентність 1, ступінь окислення буде плюс 1, і я сюди записую плюс 1. Далі хімічний елемент оксиген. В оксигена ступінь окислення буде мінус 2, виняткових речовин у нас тут немає, отже, я записую мінус 2, мінус 2 і мінус 2. Наступний елемент у нас буде гідроген. Зверніть увагу, ребят, гідроген в більшості випадків має ступінь окислення плюс 1. Але якщо гідроген буде стояти поряд із металом і утворювати гідрид якогось металу, то у гідрогена буде ступінь окислення мінус 1. Це буде перший виняток, який вам потрібно буде пам'ятати. Тому ось тут я записую гідрогена мінус 1, а ось тут у гідрогена буде стандартний ступінь окислення плюс 1. І останнє. Молекула нейтральна, отже, скільки в молекулі плюсів, стільки ж має бути і мінусів. Відповідно, ось тут я маю порахувати. На оксиген припадає 6 мінусів, на калій в цій речовині припадає 1 плюс. Відповідно, для того, щоб кількість плюсів і мінусів була однакова, нам потрібно зробити так, щоб у хлора було плюс 5. Я і записую у хлора ступінь окислення плюс 5. А тут на калій припадає 1 плюс, ну, відповідно, на хлор буде припадати 1 мінус. І так ми визначили ступень окислення кожного хімічного елементу, і тепер нам потрібно виписати ті два елемента, у яких зміниться ступінь окислення. Ступінь окислення змінюється у гідрогена, він був мінус 1, а став плюс 1. Я так і запишу. І ще змінився ступінь окислення у хлора, він був плюс 5, а став із ступенем окислення мінус 1. Ось ця речовина. Тепер нам потрібно записати, що відбувається. Електрони приєднуються чи віддаються. Для цього я хочу вам нагадати, що якщо у хімічного елемента ступень окислення буде позитивна, це означає, що в неї, в цій частинки, не вистачає електронів. Якщо ступень окислення негативна, це означає, що будуть зайві електрони. Так от, що ж тут буде відбуватися?
Ви бачите, що в гідрогена в даному випадку буде один зайвий електрон, а потім з ним щось відбулося, і тепер у нього одного електрона не вистачає. Що з ним відбулося? Та він просто-напросто віддав два електрона. Пам'ятаєте, ребят, я вам казала, що мені б дуже хотілося б, щоб ви просто розуміли, зайві чи не вистачає електронів, не залипали на ось цю табличку, але якщо комусь прям зовсім-зовсім важко, я хочу показати ще раз, як нею користуватися. Якщо ступінь окислення був мінус 1, а став плюс 1, ми рухаємося ось в цьому напрямку. Тобто віддаються електрони. А скільки електронів? 2. Раз, два. Тепер у хлора було, вибачте, не вистачало 5 електронів, а тепер стало зайвий 1. Що відбулося? Де хлор просто-напросто приєднав до себе іще 6 електронів. Я записую плюс 6 електронів. Ну, або ми можемо порахувати ось тут. Було плюс 5, став ступень окислення плюс 1, і нам потрібно, вибачте, я не туди написала, у нас не плюс 1 став, а мінус 1. І так, став ступень окислення мінус 1, ми рухаємося ось в цьому напрямку, отже, це будуть плюс електрони, а скільки порахуємо по крокам? Раз, два, три, 4, 5 і 6. Плюс 6 електронів. Тепер нам потрібно ось ці числа, які ми отримали, виписати. Тут буде 2, тут буде 6, найменше спільне кратне буде 6, 6 я ділю на 2 буде 3, 6 я ділю на 6 буде одиничка. Ребят, на початку відео я сказала, що тут у нас буде два винятка. Про один виняток я вже згадала, а ще про один виняток я розповім трішечки пізніше. Але для того, щоб ви зрозуміли, що це виняток, мені потрібно зараз трішечки зробити це завданнячко, натрапити на те, що я зробила його не зовсім правильно, щоб ви зрозуміли, ребят, де цей виняток зараз працює. А потім я повернуся до цієї вихідної точки. І так, 3 це число має стати коефіцієнтом перед гідрогеном. Я розумію, що в першу чергу я ставлю туди, де змінився ступінь окислення. Отже, ось цю трієчку мені потрібно поставити біля гідрогену. Одиничку стосується хлора, і мені потрібно поставити туди, де змінився ступінь окислення у хлора. І я ставлю ось сюди. Тепер я буду доврівнювати це хімічне рівняння. І так, біля калія 1, відповідно, тут буде також 1. Ну, ви знаєте, що рівнянечка, ну, зазвичай ми не ставимо коефіцієнти, якщо це буде одиничка, але мені зараз все рівно прийдеться їх витирати, тому я зараз поставлю для кращої наочності. Далі, ребятки, кальцій тут 1, тут 1. Все дуже добре. Гідрогенів ось тут 6, І тут я також зроблю 6 гідрогенів. Але якщо я зараз подивлюся на оксигени, то я побачу, що в лівій частині рівняннячка у нас буде 3 оксигена, а в правій їх буде 4. Отже, наше рівняннячко буде неврівняне. Так от, ребят, в чому же ж тут проблема? А проблема заключається в тому, що є деякі випадки, виняткові випадки, коли нам потрібно кількість переданих електронів домножати на 2. Зазвичай ми в школі вивчаємо ті випадки, коли, наприклад, у нас в рівнянні реакції зустрічається проста речовина з двієчкою N2, O2, H2. Тоді ми кількість переданих електронів маємо ось тут домножити на 2. В одному з попередніх відео ми зустрічалися ще з одним винятком, там, де була речовина N2O, і там нам також довелося домножати кількість переданих електронів на 2. Так от, ось в цьому рівнянні у нас зустрічається ще один виняток. Це буде речовина кальцій H2. Тут біля гідрогена стоїть двієчка, і саме оцю двієчку нам потрібно буде врахувати для того, щоб записати кількість переданих електронів. У нас в реакцію вступає 2 атома гідрогена. Ось тут у нас буде також 2 атома гідрогена, але найголовніше, нам потрібно ось тут домножити на 2. Відповідно, кількість переданих електронів тут буде 4, тут буде 12, 12 ми ділимо на 4 буде 3, 12 я ділю на 6 буде 2. І тепер уже ось ці числа я маю поставити коефіцієнтами в рівнянні. І так, біля гідрогену, там, де він змінив ступень окислення, у нас залишається трієчка. Я записую 3. Біля хлора, там, де він змінив ступень окислення, має з'явитися двійка. Я записую ось сюди. І тепер я маю доврівняти хімічне рівняння. Яким чином? У нас тут 2 калія, і я зліва ставлю 2 калія. У нас в цій речовині 2 хлора, і тут також 2 хлора. Давайте подивимося на гідроген. З правої частини гідрогенів 6. Отже, з лівої частини я також зроблю гідрогенів 6. Кальціїв тут стало 3, відповідно, ось тут я маю також зробити 3 кальція. І тепер перевіряємо. Якщо оксигени зійдуться, наше рівняння зроблено абсолютно вірно. З лівої частини оксигенів буде 6, з правої частини їх буде 3 та ще 3, оксигенів 6. Рівняння врівняно. І тепер давайте подивимося, що від нас вимагають. Від нас вимагають вказати коефіцієнт перед формулою відновника. Давайте, ребят, пригадаємо правило двох від. Віддав, відновник.
Тобто той, хто віддає електрони, біля якого хімічного елемента стоїть мінус електрони, той буде відновник. Віддає електрони гідроген, отже, він буде відновник. Але відновник і окисник – це ті дві речовини, які стоять зліва, в лівій частині рівняння. Дивимося, в якій же речовині у нас стоїть ось цей гідроген із ступенем окислення мінус 1 в цій речовині. І перед цією речовиною стоїть коефіцієнт 3. Отже, коефіцієнт перед формулою відновника, який вам потрібно буде написати у бланк відповіді, буде 3. Завдання ми зробили.